Край вікна любисток пророста весною, тягнеться до сонця голубе стебло, зароста стежина рутою травою, де моє кохання вперше зацвіло. Зароста стежина рутою травою, де моє кохання вперше зацвіло. І чого журитись, і чого зітхати, молодість не вернеш, чорноброву знов. Ожива любисток в зорях коло хати, та не оживає втрачена любов. Ожива любисток в зорях коло хати, та й не оживає втрачена любов. Край вікна любисток потопає в росах, світиться кришталем, як мої літа. Все, про що гадалось, так і не збулося. Дорога стежина в серці зароста. Все, про що гадалось, так і не збулося. Дорога стежина в серці зароста.